І так, всім привіт, з вами Лакі. Ну що ж, сьогодні Snail Bob два. Е, хотілось би, мені би якийсь скінчик уже. Но у нас є така цікава штука, як е, подарунок ось цей от, який можна крутанути за рекламу. І ми в YouTube Shorts я виложу відео. Це буде наш наступний скін. Якщо він нам випаде, за п'ять спроб. Я потрачу п'ять спроб. Якщо він нам випаде, той скін, який нам якраз таки випаде, буде на наступну серію. Тому що ходити з однотипними скінами я вже, чесно, достався. Ось мій е, скін. Самий звичайний, я сьогодні його візьму. І сьогодні допроходимо якраз таки лісову історію, перший чаптер. Ну що ж, нам лишилось всього лиш то три пазли. Починаємо з пер- з двадцять першого рівня. Поїхали. Спавнимось ми тут. Е, Зразу бачу ось таку от зірочку, і тут теж побачив зірочку, ну і тут саме собою. Ага. А, все, я, я все познаходив за секунди просто. Я в шоці. Окей, погнали. Бам, е, отака от штука. Е, далі, скоріш за все, потрібно ось так зробити. Ага. І, та я не знаю, певне, ось так от чи що. І тоді вже піднятися з е, Равликом Бобом наверх. І проходження двадцять першого рівня пройшло успішно. Ми навіть забрали один кусочок пазлу. Нам не вистачає всього два, і тут уже можна е, розгледіти якусь картину. Але давайте її будемо розглядати, коли вже всі наберемо. Наступний рівень. Сьогодні проходимо, виходить, не п'ять рівнів, а десять, тому що я впевнений, що я зберу всі якраз таки оці от... Е... Та капець, тут зірочки нема? А, ось тут зірочка. Я думаю, що за фігня. О, за ним зірочка є. Все, ну, в принципі, професіон... професійний цей шукач зірок вийшов на охоту. Так, чекай. Ай-яй-яй-яй-яй, як, як це не, некрасиво було. Це жесть. Ну, зразу давайте всі зірки швиденько попідбираємо. І, в принципі, що? І, в принципі, ось так от зараз швиденько оп-оп-оп. І ми пройшли знову рівень, так? Фух. Добре, що ми від цих колючок не померли. До речі, друзі, в мене зараз на каналі дуже маленький актив. Е, і деколи навіть до двадцяти переглядів не доходить. І це, чесно, мені дуже обідно. Я кожен день знімаю відео, стараюся для вас. А ви, ну, от так от, не набирайте мені. Колись, до речі, був набагато більший актив, колись, ну, була мотивація знімати. Зараз зовсім немає. Ну, але я стараюсь. Що? Що?
Я просто нажав на оцю от е, сонечко жучка і я дістав. Чекай, можливо, на ньому пазл був, я не знаю, чесно. Ну, коротше. Так, е, давайте швиденько. Отруту на павука. Потім ось так от. Розвертаємося. Знову отрута. Фух, ледь-ледь встигли, ви бачили? І тепер, е, ну, третя зірка, можливо, якось по дорозі знайдемо. Е, ні, по дорозі я не знайшов. А ні. Знайшов. Ну, коротше, так чи інакше, не по дорозі. Ну і нагадую, друзі, вліпіть цьому відео лайк. Обов'язково, реально. А то я ображусь реально по конкретному. І так, ми зібрали уже одинадцять із дванадцяти, получається, кусочків пазлів. І, получається, нам залишився всього один. Поїхали. Далі. Тут у нас що у нас тут? Ага. От така от штука. Получається, мені потрібно зараз буде розвернутися, піти сюди, щоб мене от підняло. Далі ось так. Далі ось так. Далі ось так, ось так. Швиденько все робимо, в принципі, ось його піднім... Та ж ні. Не, не тебе, блін. Капець, давай. Оп. Ось тут от зірку бачу, і ось тут теж бачу третю зірку, і ми успішно проходимо, який це двадцять четвертий рівень ніби, або двадцять п'ятий, не знаю. І так, я думаю, що на цьому рівні зараз буде у нас пазл. І я вгадав, до речі, на цьому рівні якраз таки у нас пазл. І, щоб визволити, скоріш за все, мураху, нам потрібно нажати на... О, що? А, вот в чому прикол. Нічого собі. Нормально. Е, окей. Три зірки. Перша зірка. Е, друга зірка у нас знаходиться ось тут, от над виходом. Пазл знаходиться ось тут. Ну і... Да, ну я в шоці, як так швидко. Це капець просто. Е, окей. Нам потрібно, виходить, зараз сюди, тому мураха сюди. А ми поки що біжимо сюди. Так, тут якийсь є механізм. Якийсь. Я можу ось так от штовхати, ти поки що ось так, оп. Ага. Йо-моє, ти хто так. Ти хто, хто ти такий, а? Ти мені скажи. Ага, і штовхаємо, получає. А, і все? Ой, ах ти ж, блін, така гадюка, а? А що робить? А, її зразу цього гусениця вкусила. Я ще такого ніколи не бачив, щоб гусениця і це от ворону. Чи хто це ворон, там, хто це коршун. Все. У нас зібрана, це, виходить, навіть е, не картина, якби. Це вже якась анімація або навіть відео повноцінне. Блін, оце реально прикольно.
Получається, що ми тут бачимо? Це навіть був не коршун, а такий, знаєте, ворон. Ми тут е, до нього в гніздо за равлика Боба залізли. Ось е, тут два птенця з, позаду е, б'ються за черв'яка. Е, і, получається, хто? Тато чи мама годує свого птенця, якраз таки воронятко. Чи хто? Ну, воронят не буде е, цим черв'яком. Ну і божа корівка літає позаду. Так, заходимо на рівні. Заходимо на рівні. І бачимо, що нам лишилось всього раз, два, три, п'ять рівнів. п'ять рівнів. І всі попередні пройдені на ідеально, тому хто пропускав всякі пазли, зірки, можете подиві... ну, подивитися, там, зайти, я не знаю. Ну і саме головне не забувати, що у нас всього два життя лишилося. Це реально дуже важливо не забувати. Так. Нам, виходить, потрібно пройти куди? От до цього от, е, мадам, що це, клуб якийсь чи що це? Не знаю. Так, ладно. Це ми саме собою ставимо ось так от. Давайте ось так от зробимо. Ага. Нам його потрібно провести. А, чекайте, я мушу обернутися, я так зрозумів. І ось так от. Можливо, сюди якось припхати. Так, ну першу зірку я вже побачив, друга зірка. А, це плакат! Блін, я навіть не знав. Ну, професіонал все ж, ну що зробиш. Е, окей, допустим. Що далі нам робити? Хм. А, так це білет, я думав, це взагалі вибухівка якась. Так, давайте цей білет ось так от. Оп. Я так зрозумів, до кінця і скидуємо цей білет. Ой-ой-ой, щось мені здається, що щось, щось не так пішло. Ой, блін. Чекай, можливо, в нас вийде. Ой-ой, підкинути? Ай-яй-яй, весь, весь рівень спочатку. І я ще не знаю, чи в нас забралося це е- сердечко, чи не забралося. Це капець підстава, ну, вже як є. Так, ну так чи інакше, перша зірка, друга зірка і третя зірка у нас знаходиться. Е... А, у, а, так я вже третю зірку навіть знайшов. Прикольно. Так, ну давайте поспішимо трохи. Ось так от. Оп. І получається назад. Е, білет ми віддаємо е, охоронцю, він нас пропускає, і ми йдемо далі.
Такий рівень, звісно. Так, а в нас. Блін, у нас одне сердечко. Максимально акуратно зараз пробуємо. Щоб не, не це не затопити. Так, поки що в нас є. Е, получається. Ой-ой-ой-ой, це просто капець. А що ця кнопка розблоковує? Ага, отак от, значить. Нічого собі, е, нормально. Так, е, зірочка де, а? Моя. Е, перша зірка є, друга зірка. Ну, чи зараз не будемо ще шукати. Другу зірку я знайшов, і третя зірка, коротше, давайте пізніше знайдемо. І так, ми зараз ось так от. А, от третя зірка. Так, ну давайте діяти. Давайте діяти. Оп. Окей, якщо ми натиснемо зелений, то ми, е, получається. Ну, давайте ось так от зробимо. Ого, нічого собі. Оце прикольна штука. Далі ось так от робимо. Ой-ой-ой, чекай. Щось не то. Щось не дуже по плану пішло. Окей. Тепер я буду трохи акуратніше. І тепер я так зрозумів, а де я три зірки взяв? А, точно. Ой. А, оцю от фігню треба це вот. Е, активувати. Е, червоний прохід і все. Ми пройшли е, це во що, чергу. Ну і, коротше, другий рівень пройдений. Із тих, що за зірки були. Так, стоп. Ні-ні. Чекай. Чому іменно сюди? Ага, блін. Як би тут не затупити, друзі мої, от я чесно не знаю. Е, так, окей, допустим. Е, три зірки мені потрібно зібрати. Другу зірку. Друга зірка знайдена. І мені потрібно пройти якраз таки цю жабу. Допустим. Я це зроблю. Далі я нажму на жовтий цей. Ну, в принципі, це не так аж і важко має бути. Вона нас доганяє, но ми, в принципі, як е, спаслися. Тепер потрібно розвернутися. Ну, зараз точно не варіант. У нас, в нас одне життя залишилось, друзі. Одне життя. Так, давайте все стартуємо. І, в принципі, від жаби ми втекли. Чи хто це така? Чи такий, я, це, я там знаю. Йо-моє, та ти шо? Я три зірки не знайшов, прикиньте, а от і... Це, ну, от скажіть просто, що це не знущання, тому що я, я в це не вірю, що це не знущання, це просто капець якийсь. Йо, от ви представляєте собі? Ну, ви представляєте? Просто не забрав одну зірку.
Все, тепер ось так от розвертаємося і зразу біжимо до виходу. До речі, ну, в принципі, коли я перезайшов в раунд, ми його пройшли навіть, напевне, ще менше, ніж тридцять секунд, ні? Коротше, достатньо швидко ми його пройшли, я вам скажу. Я молодець. Всі молодці, коротше, ось так от вийшло. М-м, вулик. Вулик мене трохи тривожить. Але що зробиться з вуликом? Він опуститься, допустим. Допустим. Окей. Я вже приблизно розумію, що тут потрібно, ну, зробити буде. Так. Далі ось так. Так, відходь. А, куди? А, капець. Йо-моє. А от в чому прикол? До наступного сердечка чотирнадцять хвилин. М-м-м. А в мене ще такого, до речі, друзі, не було, щоб я програвав прям, ну, всі сердечка використовував і просто, от, ну, от, потрібно було чекати. Ну, почекаємо, ну, що я зроблю. Ну що ж. О, якраз таки три фулових хп. Щоб ви розуміли, я думав, що мені одне всього лиш то прибавиться. Але мені цілих три хп прибавилось. Кайф, просто кайф. Е, давайте. Ще два рівні лишилося. Надіюсь, ми тут не потратимо максимально багато хп. Поїхали, коротше. Ну що ж, спершу ця штука. Потім я, виходить, оцю штуку ось так от роблю. Чудово. Тепер, виходить, ми мусимо. Ми мусимо ось так от відійти. По-перше, перша зірка є, друга зірка є, а от і третя зірка. Вообще балдеж. І тепер робимо ось так от. Ну і тепер е, кажемо мурасі, щоб вона ставала на жовту кнопку, відкривається прохід, і ми виходимо. Ну що ж, останній раунд. Останній раунд. Ду, от просто чудово. Останній раунд. Зараз пройдемо. І кінець першого розділу. Чи буде якась історія в кінці, не знаю. Зараз подивимося. Так, е, получається ось так от. Так, ти виключись, будь ласка. Це у нас отака от... Е, ой. Ага. Ага. Так, стоп. А чому я не пройшов той прохід, в мене питання? Ой, стопе. Ні-ні-ні, чекай, тихо, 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 тихо. Е, чекай. Зірки три. Мені потрібно спершу зібрати. А, можливо, блін, капець. Ладно. М-м- Можливо, а, ну, друга зірка тут. Ой-ой-ой, а от третя зірка де? У мене питання. Третя зірка. Останній рівень, де може бути. А, ось тут, от, йомаю, чому? От чому я зразу до цього не догадався? Мені скажіть, а? Капець. Ну що ж, переходимо далі. Е, історії, на жаль, блін, та капець, ну як історію не зробили в кінці. Ну, коротше, дванадцять із дванадцяти е, кусочків пазлу я зібрав. Е, далі. Е, всі, всі рівні пройшов. На всі просто зірки, дев'яносто, дев'яносто зірок, ви собі представляєте? І якраз таки на дев'яносто зірок нас, ну, скоріш за все, відкривається, я так зрозумів, ось це от фентезі історія, яку ми будемо проходити якраз таки наступний раз. Ну, а на цьому все. Е, ще раз повторюю, що в мене реально дуже великі проблеми з активом. Якщо ти хоч трохи хочеш мені допомогти з цим, то можеш м, нажати на всі просто кнопки, які мені допоможуть, крім дізлайку. Хоча вже навіть дізлайк для мене це хоч щось. Що ж, друзі, а на цьому будемо закінчувати. І на цьому все. Ставимо лайки. Кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.